Я знову тут. Я знову тут щось роблю. Де знаходиться ця? Все, пішли. Пішли щось робити. Не треба скиглить, треба брати лопату і йти годувати сім'ю. А в даному випадку треба готувати себе до Хогвартсу. Але ми вже в Хогвартсі. Як ми будемо готувати, я не знаю. Так. А що мені треба було? А що мені, власне, треба було все робити? Чудово. Прекрасно. Оце. 620! Куди ми відправляємося? Можна мені мітлу, щоб я повідкривала всі ці, ну, вогнички? В першому світі, коротше, мені було дуже цікаво ходити, і я не користувалася мітлою. І найбільшим приколом було те, що я, коротше, всі ті вогнички відкрила, ходячи по всьому цьому світові. Типу, мітлу я здобула вже тоді, коли мені було не цікаво ходити і відкривати ці вогники. Але які вони були корисні, коли там було завдання, яке ледь не знаю, пертися до нього треба. Ні, ні, тільки не жабу. Боже. О, олені, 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 не бриті і не голені. Я до сих пір не знаю, де правильний наголос, якщо чесно.
Adieu. Is that Latin? Or Greek?
Ні. Ну, я не хочу битися, ну. Ей, добре. Я сподіваюся, мені не доведеться битися з паучками. Я не люблю битися з паучками.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Ні.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Якась психічно нездорова маячня відбувається.
Ми вкладемо все, напевно, в... Ні. Темні мистецтва і дещо з основних я взяла. Це збільшення цієї от слотів, коротше. Це ривок. І оцю штучку.
A few moments later.
Нарешті мені вручили мітлу. Навіть не знаю, напевно, легше керувати машиною в зомбоїті, ніж це. І... Ага, ми робимо це заради цього. Заради чогось. Так, і мені потрібні зілля. Потім я їх використовую, отримую депульсію, чи диспесію, чи як там було, коротше, якесь нове заклинання. Після цього я... Що я роблю після цього? Іду виконувати основний квест.
We have everything a young student.
При всій повазі, у мене ще цей во. Ну, цей во, коротше, немає мітли. Тому до побачення. Класно, в мене цей забагався, звісно. Зато сраку видно. А на що ще дивитися, в принципі, в Хогвартсі? Тільки на сраку свого персонажа. <gasps> Ні, ні, він розбагався, ну майже. Дубцю не видно тепер.
Я дістала мітлу. Тепер треба тільки поговорити з деякою пані, щоб на ній літати. І все. Так, аж. А що в мене плащ такий доподобний? Я не цей. Що це? От що це таке? О, тут ще класний ліхтарик такий. А мені подобається. Страшна підсвітка зараз була. Навіщо кудись іти, якщо можна просто переміститися? Так, дістаємо мітлу, піднімаємось вгору. Там дерева класно так прогрузилися. Тупо летючий острів з цих дерев. А, ні, то була гора. Окей. Так, ідемо, повертаємось до неї. Кажемо, що ми збили всі кульки. І що ми робимо далі? Далі ми йдемо до основного завдання. А потім... А що ми робимо потім, власне? Виконуємо ще одне основне завдання.
Time.
Що? Що? В сенсі? Так, це та жаба, що там. А це я знаходилася. Так, це жаба, в якій знову-таки я була.
A few moments later.
Заради чого насправді я граю в Хогвартс? Заради того, щоб гладити котиків.